Байчур Роман Миколайович двадцять п'ятого липня загинув. Дащук. Дащук Володимир теж двадцять п'ятого липня загинув. Форманюк загинув теж двадцять п'ятого липня. Воронюк теж двадцять п'яте липня. Ужас. Да.
Може, я буду писати, чи тобі дам?
Ні, не треба нічого писати. Стань в сторонку. В сторону стань. Так. Е, вставай в сторону, Руслан. Угу. Так.
Та-да, я ці двері відкрию і буду допомагати.
Закривайте. Коли кажуть груз двісті, я страшенно злюсь. Я просто ненавиджу це слово. Розумієте? Що значить груз? Я навіть не знаю, перепрошую, який дурень створив колись цю абревіатуру. Потоцька Тетяна Федорівна, мені сорок чотири роки, і на даний момент я займаюсь перевезенням загиблих воїнів. У мене було своє туристичне агентство. Воно не було, воно є. Воно ще на даний момент є. І все-таки інколи в перервах між цими поїздками я займаюся паломницькими поїздками за кордон. Перша поїздка взагалі була на Харківщину. Коли почалися обстріли Харкова, в моєї подруги помер тато, і ми його не могли забрати. Ніяк. Туди просто було неможливо доїхати. Ми його забрали на сорок восьмий день. Я з хлопцями поїхала, морг, знайшли його, забрали і похоронили. Це, мабуть, після того так все і почалось. Коли постало питання все-таки автомобіля, його якось треба було позначати, правда? Ну це не могла бути просто звичайна собі машина. І я вирішила, що це буде двісті, тому що це військове значення, але з хрестами. Це не може бути грузом, тому що це наші хлопці, це не груз.
Мені подзвонили військові і кажуть, Таня, треба поїхати забрати військового. Кажу, звичайно, я поїду. І вони в розмові озвучили прізвище. І мені так, як то хто, знаєте, як то кажуть, молотком по голові вдарив. Я кажу, ми їдемо за цим хлопчиком? Вони кажуть, так. Це виявився син мого знайомого. Ну, я не готова була, розумієте? Я просто не готова була їхати по людину, яку я знаю. Я його першого привезла на Луцьк. Першого. І так все почалося. Знаєте, на початках я рахувала тіла. До вісімдесяти я рахувала. Потім я перестала. Мені не потрібні цифри. Та й думаю, вони взагалі нікому не потрібні. Мене більше цікавить, щоб ці діти, я все-таки називаю діти, вони були похоронені. Похоронені достойно. Похоронені дійсно так, як герої. Скажіть, а якщо ми попробуємо його зразу красиво положити в труну,
Ну, я бы вообще вам советовала в труну его по- положить.
то тоді, може, не треба мішка?
Я могу просто посмотреть какую-то клеенку. Возможно.
Давайте, мабуть, ми так і зробимо.
Добре.
Хорошо? Давайте тоді така, виносьте труну. Шукаю тіла по-різному. Найчастіше все-таки по моргах. Дуже прошу родичів скидати мені чітку інформацію. Буває таке, що їду в частину, розпитую в частині, сижу на тих сайтах. Постійно ця інформація в мене в голові. Ну, звичайно, я оглядаю трупи. Не раз було і не два таке було, що тіло не відповідає документам. Так, де ця де жіночка? Ага. Саш, це дружина. Вона їде з вами. Заберіть речі. Ви отак от? Угу. Там у вас всередині візьміть, там заберіть, що там, який ящик чи що. Ну, то поставте його. Ну, якось будемо миритися. Все, з Богом тримайтесь. Так, на другий раз приїжджаю, щоб всі були. Поняли? Дивіться мені, як... Ну, тільки не тут. Хорошо? Я туди до вас приїду. Обіцяю, побачите.
Ми їдемо на схід двома машинами. По-перше, ми ніколи не їдемо туди пусті. Завжди в мене поїздка займає три-чотири дня, тому що ну, мені так як для жінки, так як для берегині, да, мені саме головне, щоб хлопці були ситі. Два буса ми забиваємо битком продуктами і всім іншим необхідним, що хлопці просять. Багато хто каже, що я холоднокровна, так? І точно так само, от як ви говорите, що холоднокровні працівники моргів. Ні. Е, ви знаєте, що багато хто з них навіть не їсть, перепрошую, паштету. Багато хто не їсть печінки. Навіть не думайте, що з цим можна змиритися. Зараз ми пишемо з вами інтерв'ю, так, я спокійно розмовляю, все, але ніколи жодне інтерв'ю і жодна камера не передасть тих сліз і не побачить тих сліз, якими я плачу, коли цього ніхто не бачить. Це неможливо, ви розумієте, я ж не бублики везу, правда, і не торти. Як би там не було, це хлопці. Це наші з вами хлопці, чоловіки, батьки, діти, сини. Коли я приїжджаю, ну, в якесь село там, чи місто і зустрічають родичі, дуже складно, повірте. Не всі готові. Спочатку хотіла говорити, потім уникала. Зараз дивлюся більшість по ситуації. Хтось хоче поплакатися, хтось хоче обійняти, а хтось хоче просто, щоб помовчали. Що сказати про дорогу, я скажу вам так коротко. Я її люблю, а вона любить мене. Це така в нас дуже взаємна любов, така взаємна-взаємна, знаєте. За стільки моїх поїздок жодного разу мене дорога не заставила зупинитися по поломці.
Просто ремінь обірвало. Зарядимо акумулятора. Поставимо незаряджений, зарядимо наший. Будемо їхати доти не сяде, але знову будемо міняти. І все. І так буде додому. На дорозі, де ми поміняємо ремінь вночі.
Все, супер. Як я з цим справляюсь? А я з цим не справляюсь. Я ніколи не акцентувала увагу на тому, що я везу загиблих, чи я от дивлюся на загиблого. Вони для мене є. Цю машину мені пригнала моя подруга з Голландії. Взагалі ця машина возила торти. В ній було всередині три перегородки, але мене влаштовувало те, що вона це повністю холодильник з установкою, який не треба перероблювати. І саме головне, що не чорного, тому що літом чорна машина це, це просто, це просто страх. Слава Ісусу Христу! І знову я в'їжджаю в своє рідне місто під ці звуки. Знову я в'їжджаю в мій рідний Луцьк з таким супроводом. І знову я везу цих дітей. Що казати, коли слів нема? Що робити, коли ти безсилий? Як має бути далі? І доки, доки ми ще маємо привозити наших героїв таким чином? Ви уявіть, як би ми їх зустрічали, якби вони були живі. І як ми будемо зустрічати тих, хто прийде, і всіх-всіх інших. Мені хочеться здерти наклейки з цього буса і ніколи більше не повертатися до цифри двісті.
От сьогодні в мене гарні документи. Ну, в якому розумінні гарні? Інколи буває так, що в руки взяти не можна. Воно все в крові, воно все мокре. Ти відкриваєш цей паспорт чи військовий квиток, там такий запах стоїть, це запах війни. У мене руки стільки днів можуть пахнути, та ніякі антисептики не допомагають. Саме оцей такий дуже специфічний запах. Я приїжджаю додому, я на вулиці роздягаюся, в мене собака не підходить. Вона так здалека на мене подивиться, ну так, хвостом повиляла і все. І вона так починає носа морщити. Я воняю. Я не кажу людьми, ні, це специфічний запах фронту. Це все перемішане, це такий, ну, я не знаю, з чим його порівняти. Я от десь його почую, і мене зразу такий комок в горлі, тому що це запах смерті. Це просто запах смерті. Ще спочатку, коли ми почали їздити, було легше, тому що була ще холодно, тіла не так псувалися, як потім почали псуватися. А вже літом, коли заїжджаєш на мийку і машина в крові, один раз я заїхала, в людей шок. На одній мийці подивилися, сказали, не будемо мити, на другій мийці подивилися, сказали, ми не будемо мити. А потім ми мили самі. З самої крові змиваємо ми самі машину, чи я, чи Володя змиває машину. А тоді вже їдемо на мийку. Я змінилась і навіть дуже. І психіка моя теж нарушилась. Сто відсотків. Але якщо відверто сказати, от якщо відверто сказати, так, то я би навіть сказала, що в кращу сторону. Я стала більш жорсткіша, мудріша і правильніша.